Молодший сержант Вовк Антон Сергійович. Народився 4 травня 1988 року. Призваний на військову службу під час мобілізації 1 травня 2023 року Бучанським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Київської області. Займав посаду командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. 28 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації, загинув.
Ну, скажу так, не по-братерськи, а вообще взагалі, як дивитись, якщо просто на людину, порядочний, порядна людина була, добрий, чесний, справедливий. Йому скільки в нього було можливості відмовитись від служби, але він казав, хто як не ми. Він любив 95-ту, він в ній служив і любив 95-ту десантно-штурмову бригаду. Я молодший брат, а він старший. То, ну, по-детски класно, зараз такі флешбеки. Буває, там дрались, ругались. Ну, але він завжди за мене заступався. Дома ми могли битись, ругатись, але везде на вулиці він мене захищав, в школі. Він з 13 років вже пішов на вольні хліва, він співав, він працював вже в 13 років, пісні співав, заробляв гроші. І все, що заробляв, приходив батькам, нам, мені віддавав. Попереднього досвіду не було, його призвали, і він пішов, як він мені казав, сам не піду, але якщо видадуть повістку, це мій обов'язок, я піду.
Я с Антоном с первого дня, как он пришел в Збройні Сили України. Антон завжди був перший на штурмах і в обороні. Какое-то время спочатку он адаптировался к військовой жизни, потому что он все-таки музыкант в первую очередь. Но как адаптировался, он стал крайне яростным воином, но при этом был дуже добрий. Я його запам'ятаю як добру людину, в першу чергу. В першому своєму бойовому виході у нього було дуже тяжело, он отбивал штурм противника в Серебрянском лесе и несколько часов подряд закидывался гранатами с противником. По итогу успешно отбил, перешел в контрнаступ и отбил вражескую позицию вместе со своими побратимами.
Він світла людина. Я його знаю з 17 років, коли мені було 17 років, йому 13, він трошки молодший. Ми в одному колективі займались, співали. Потім по фестивалях їздили в Україні пісенних. Він також співав дуже добре. Потім разом працювали на круїзному лайнері в Греції, в Туреччині, в різних країнах. Він такий світлий, позитивний. Потім він, так як в нього з музикою дуже добре, він влаштувався на СТБ музредактором, працював, все в нього виходило. Але ж потім, коли почалась війна, в їх будинок в Бузулуках танком росіяни розстріляли той будинок, і ж дружина була дуже злякалась і виїхала в Грецію.
Побачили фото. Спочатку навіть не зрозуміли і не змогли повірити, тому що Антон для нас був Тохою, Тошиком, постійним учасником гурту «Молодість», яскравим, веселим, теплим. Навіть погода сьогодні показує, яка це була людина. Ну, років 15 життя ми були разом, спілкувалися. Ну, на жаль, ця війна забирає найкращих. Так сталося і з Антоном. Це втрата, яку дуже важко пережити. Навіть керівник нашого ансамблю не змогла сказати слово, тому що дійсно з 28 числа ми всі плачемо і ми не можемо пережити цю втрату.